Молодіжні й студентські організації провели під гуртожитком Головного управління Ем Ве Ес у Києві акцію «Майдан – це наші крути» проти свавілля спецзагону «Беркут». Акцію присвятили дев'яносто шостій річниці бою під Крутами, а також подіям тридцятого листопада. Тоді «Беркут» уперше розігнав мирну студентську акцію на Майдані. У Білорусі поховали загиблого в Україні активіста Євромайдану Михайла Жизневського. двадцятип'ятирічний активіст із Білорусі помер двадцять другого січня в Києві від вогнепального поранення в груди. Усього в перебігу сутичок із силовиками загинули не менш як четверо демонстрантів. У місті Пешаварі на північному заході Пакистану сотні лікарів вийшли на марш протесту проти вбивств та викрадень медичних працівників. Учасники ходи вимагали від влади забезпечити безпеку лікарів, які працюють у Пешаварі. За останні кілька місяців десятки медичних працівників були вбиті або викрадені бойовиками з метою отримання викупу. У Тбілісі біля стін Міністерства освіти Грузії відбулась акція протесту шкільних приставів. Мандаторі, співробітники шкіл, які стежать за порушеннями порядку у школах, вимагали від влади погасити заборгованість за платнею. Вони також висловили стурбованість чутками про можливе скасування інституту шкільних приставів. Міністр освіти запевнила учасників акції, що гроші на зарплату приставів виділятимуть із державного бюджету.
Опасность, давайте барышей! Пилоты, кто-то против, гоните их за шеи!
У Москві біля штаб-квартири російської авіакомпанії «Аерофлот» пройшов поодинчий пікет на підтримку заарештованих активістів Шереметьєвської профспілки льотного складу. Понад три місяці двоє профспілкових лідерів перебувають під арештом за звинуваченнями в шахрайстві. Члени профспілки вважають, що арешт активістів пов'язаний з їхньою критикою дій керівництва «Аерофлоту», які, на їхню думку, завдають шкоди безпеці польотів.
ولایتونو کې د آشنا راډیو خبریال.
У місті Джалалабаді на сході Афганістану представники Національної виборчої комісії провели семінар для журналістів про правила висвітлення президентських виборів, запланованих на квітень цього року. Офіційно виборча кампанія почнеться третього лютого.
У столиці Казахстану Астані студенти Казахстанського агротехнічного університету взяли участь у патріотичній акції на підтримку недавнього послання країні президента Нурсултана Назарбаєва. Керівництво університету часто влаштовує акції, щоб пропагувати промови й послання президента Назарбаєва, який перебуває при владі майже двадцять п'ять років.
Ел ата-бабаларымыздың сан мың жылдардан бергі асылы, ал Қазақстан екі мың елу мәңгілік елге бастайтын ең абыройлы.